Отже, настає час спілкування. Середа, 29 жовтня, 13:20 на телеканалі «Київ» розпочинає роботу «Громадська приймальня». Мої вітання ще раз. А на початку традиційно зазначу про весь сьогоднішній день. Отже, у цій годині ми будемо консультувати традиційно на три важливих теми. О 15:15 ми продовжуємо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Одразу хочу звернутися до мешканців Солом'янського району 50-го округу. Саме депутат, якого ви обирали, Максим Конопас, сьогодні буде у нашій студії. Тому, будь ласка, готуйте свої запитання. Можна буде ставити абсолютно різні запитання стосовно життєдіяльності міста. Ще раз звертаю увагу, Солом'янський район, 50-й округ. Так, це буде о 15:15, о 16:20, о 18:00 для всіх вас програма «У центрі уваги». І ввечері о 19:25, о 20:00, о 22:00 для всіх вас програми «Столиця». Це вже буде ближче до вечора. Також спостерігайте за нашими новинами. Нагадаю, що залишається, взагалі повністю майже пораховані всі протоколи по мажоритарних округах. А найближчим часом, я так впевнена, Центральна виборча комісія оголосить вже офіційні результати. Так, ближче до вечора політичний огляд у наших програмах, зокрема у програми «Столиця». А у цій же годині ми дійсно консультуємо на три важливих теми. Коротко зазначу, про що говоритимемо саме сьогодні. У другому блоці будемо говорити з лікарем про оніхомікоз, грибкову інфекцію нігтів, ознаки, причини лікування. Також дізнаємося, чому не варто оніхомікоз вважати просто косметичним дефектом. У корисних порадах поговоримо, чи необхідно готуватися до шлюбу, в яких випадках варто звернутися до школи сімейних стосунків. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Виконавче провадження, порядок оскарження дій чи бездіяльності державних виконавців. Саме про це піде мова за мить. Виконавча служба затримує виконання рішення суду про стягнення аліментів. Я написала скаргу до прокуратури, але мені відповіли, що це не їхня компетенція, куди мені скаржиться на дії державного виконавця. Виконавець все ще не стягнув гроші з боржника. Як оскаржити бездіяльність державного виконавця? Такі запитання щодо роботи Державної виконавчої служби України часто можна побачити на форумах в інтернеті. Українці звикли, що рішення суду – це ще не завершальна стадія по їх справі. Стягувач, державний виконавець, боржник. От саме сьогодні поговоримо, як працює оця схема. Гість у нашій студії Павло Коцюбинський, заступник голови Державної виконавчої служби України. 223 09 71. Шановні глядачі, ми вже, чесно кажучи, давненько не піднімали цю тему, а минулого тижня обіцяли це зробити. Тому, будь ласка, 223 09 71. І ще дуже звертаю увагу, я не пам'ятаю всієї історії, але до нас у студії телефонував додзвонювач.
Який вже певним чином щодо кредиту, мені здається, ми говорили, сплатив чи не сплатив. Але історія наступна, що він в документах у Державної виконавчої служби якась повністю ідентифікація з його іменем, прізвищем сталася. Але він весь свій борг сплатив. Якщо ви нас зараз бачите, я обіцяла вам, що ми запрошуємо Державну виконавчу службу. Сьогодні, в принципі, це робимо для вас. Єдине, що, будь ласка, якщо ви нас бачите, це був чоловік. Ви нам зателефонуйте і поставте своє запитання. Ми говорили чи про помилки і так далі. І ви тоді до нас зателефонували. І там ще якась історія у вас була з кредитом пов'язана. Будь ласка, всі інші теж, якщо стикнулися з проблемою виконання виконавчого провадження, чекаємо 223 09 71. Павло, я рада вас вітати. Добрий день.
Дякую, доброго дня.
А я одразу хочу до закону, тому що все одно про виконавче провадження говорити, не пригадуючи закон про виконавче провадження, воно якось буде трошки дивно. Якщо я не помиляюся, є 13 стаття, в якій якраз говориться щодо такого моменту, як оскарження бездіяльність. Єдине, що і тлумачить саме ці поняття. Розкажіть, будь ласка, як це відбувається на практиці? Що нам говорить дійсно 13 стаття закону про виконавче провадження?
Ну, давайте скажемо таким чином, якщо вже будемо йти до нумерації, то є навіть спеціальна така, дійсно, 13 стаття передбачає, але спеціальна стаття, яка розкриває всю суть і весь процес, як повинен відбуватися оскарження дій державного виконавця, вона буде, я би краще звернувся до 82-ї закону про виконавче провадження, оскільки там більш детально це розписано.
Угу. Угу. А розкажіть тоді, що це за стаття 82?
Так, насправді, стаття 82 закону про виконавче провадження, вона передбачає, що боржник, стягувач або інші учасники виконавчого провадження можуть оскаржити дії або бездіяльність державного виконавця, чи будь-яке його рішення. Но в чому є там певна особливість, я би хотів звернути увагу, що ця стаття передбачає, що стягувач і інші учасники виконавчого провадження можуть оскаржити дії і бездіяльність державного виконавця до начальника відділу, якому безпосередньо підпорядкований державний виконавець, до начальника органу Державної виконавчої служби вищого рівня або до суду.
Угу. Так. Угу. Угу.
Це стягувач і інші учасники провадження. Однак стаття передбачає, що боржник у виконавчому провадженні, тобто особа, яка винна гроші чи повинна здійснити якісь дії за рішенням суду, може оскаржити дії чи бездіяльність державного виконавця лише в судовому порядку.
Угу. Лише, так?
Так, тобто тут потрібно такий перший нюанс, на який звернути увагу, що боржник оскаржує дії виконавця до суду, стягувач до суду або до керівника органу ДВС.
Так. Угу. Угу. Угу.
Тобто є два види контролю – відомчий і судовий. Ви вірно також звернули увагу на початку нашої телепередачі, що часто люди скаржаться в прокуратуру, оскільки знають, що прокуратура здійснює загальний нагляд. Тут також хотів би роз'яснити нашим телеглядачам, що в законі України про виконавче провадження передбачено, що забороняється втручання будь-яких осіб, органів і установ в виконавче провадження, окрім тих, які передбачені законом. Тому прокуратура тут, на жаль чи на щастя, не може втручатися і перевіряти дії державного виконавця, лише якщо буде порушено відповідно, тобто буде відкрито кримінальне провадження, в межах цього кримінального провадження будуть вчинятися певні дії процесуальні.
Дуже хотілося, щоб в практики пішли запитання, тому, будь ласка, 223 09 71, чекаємо вже на ваші дзвінки, щоб ми просто встигли. У нас попереду ще кілька важливих тем, тому, будь ласка, телефонуйте. Дивіться, але ж все одно, ну, ми розуміємо, що будь-яка справа, яка стосується законодавства, вона все має відбуватися в полі юриспруденції. І мають бути підстави аргументовані. Просто так, тому що людині, яка є там або боржником, або стягувачем, не подобається державний виконавець, ну вибачте, ну багато Іванку, що не подобається, так само кожній людині.
Ну так.
І це смішно, це не є аргументація. Має бути аргументація, підстава. Я так розумію, що якраз в законі прописані і аргументовані підстави, на яких все-таки можуть ґрунтуватися і бути звернення або в прокуратуру, або до суду. Правда? Чи, в принципі, це, знаєте, якось більш так розписано?
Я скажу так, що це, в принципі, оціночне поняття, але насправді тут якраз йде ця така градація в цих словах, тобто дії чи бездіяльність.
Угу.
Якщо дія чи рішення, зрозуміло, що якщо є відповідний процесуальний документ, наприклад, державний виконавець виніс постанову про арешт майна боржника.
Так. Так. Угу.
Звісно, боржник може її оскаржити, тобто є відповідно певний документ, який може бути оскаржений. Складніше з бездіяльністю, оскільки можна вважати бездіяльність, трактувати будь-яке, тобто, там, ну, що державний виконавець не вчинив, можливо, він не мав вчиняти певної цієї дії в межах цього виконавчого провадження.
Так.
Тому тут вже більше таке оціночне поняття, коли ну, переважно це стягувачі, які вважають, що державний виконавець не вжив достатніх заходів для виконання рішення суду, оскаржують таку його бездіяльність.
Угу.
І дійсно тоді суди чи керівник перевіряє, якщо встановлює, що є в нас факти, коли державний виконавець не допрацьовує, бо ми розуміємо, що в нас ще не все гаразд, хоча ми до цього прагнемо, то ми, як кажуть, включаємося в цю роботу.
Угу. Угу.
А буває, дійсно роз'яснюємо, що в межах цього виконавчого провадження державний виконавець такої дії вчинити не може, тому що закон йому це забороняє або законом це не передбачено. Тому таке досить оціночне поняття.
Угу. А ми зараз з вами, знаєте, що поговоримо? Ну, оскаржили дії, є рішення суду. А що це дає? Але трошки зараз вже долучився додзвонювач. Дякую, ви в ефірі, прошу.
Добрий день.
Добрий?
Да, добрий день.
Доброго, добрий.
У мене є рішення суду, воно 2002 року, і там мені, я проживаю в місті Києві, і рішення суду Дарницького, а ісполняється в Дніпровському районі. І на протязі 12 років це рішення суду ніяк не виконується. Мінялись державні виконавці, ця справа лягала на дно, потім я питався її підняти. Вона ніяк не виконується.
Скажіть, будь ласка, ви стягувач, правильно? Ви стягувач у цій справі?
Який?
Ви нас не чуєте, ви стягувач?
Я стягувач, да, я стягувач.
Хто виступає боржником? Фізична особа чи це держава якась, державна структура?
Я фізична особа, і там сума боргу була більше 20, 25 тисяч гривень була.
Тобто це фізична особа вам має віддати ці кошти, правильно?
Так.
Ага. Я чому думаю, якщо державна структура, так?
Цій жінці дали срок 5 років і з отсрочкою виконання там, ну, не посадили її, короче. А гроші вона так і не повернула. Хоча і проживає, і робить, і все на світі, а ніхто нічого не робить. Що робити?
Дякую.
Так, зрозуміло. Я чому запитала, чи не державна структура, бо думаю, може тут знов питання якісь, ну, зрозуміло, так, коли там пенсії, чорнобильські пенсії, діти війни і так далі.
Ну так, я розумію, да, є. Так.
Але це інша історія.
Так, чи державне підприємство, чи установа, організація, в тому числі.
Так.
Я так розумію зі слів нашого дозвонювача, що, мабуть, була якась шкода, яка завдана злочином, оскільки каже, що особа повинна була відсидіти, тобто відбути покарання в місцях позбавлення волі.
Угу.
І була відстрочка 5 років, поки він відбував це покарання.
Угу.
Ну, тут, перш за все, що я хочу сказати, насправді, щоб дати якусь, кажуть, юридичну оцінку діям виконавця, треба бачити матеріали виконавчого провадження. Бо не бачачи, що виконавець вживав яких заходів, важко сказати, є там його бездіяльність чи немає. Однак порада нашому дозвонювачу, що зробити. Перш за все, це необхідно звернутися до начальника, як я вже казав, відділу, якому безпосередньо підпорядкований державний виконавець. Це не обов'язково повинна бути письмова скарга якась чи звернення. Це можна прийти до нього на прийом у прийомний день, а вони приймають щотижня, там, відповідно до затвердженого графіку.
Угу.
І керівник викличе до себе цього державного виконавця з матеріалами виконавчого провадження. І можна подивитися, які дії він вчиняв. Ну, я думаю, що якщо справа дійсно знаходиться з 2005 року, то теоретично мало бути би, да, чи з 2002, тобто мало бути би вже прийнято якесь рішення щодо результату цього виконавчого провадження, чи повернення, чи фактичне виконання, чи, можливо, є зупинка і тому подібне.
2002. Угу.
Але для того, да,
Ну так, тут якось деталі хотілося від вас почути. Взагалі, що там відбувається.
просто бувають різні ситуації.
Ну.
Буває таке, що суд зупинить виконання цього рішення, наприклад, якщо справа розглядається в касаційній інстанції.
Угу. Угу.
Можливо, є підстави для його зупинення, можливо, є розстрочка чи відстрочка, тому треба це з'ясувати. Але, звичайно, якщо ви вважаєте, що державний виконавець бездіє і не вживає достатніх заходів для того, щоб виконати це рішення, то я б рекомендував звернутися до керівника.
Угу.
Якщо керівник не вплине, тоді до керівника управління Державної виконавчої служби міста Києва.
Так, я сподіваюся, ви нас почули. Ми ще чекаємо, будь ласка, 223 09 71. Хороше було запитання, ну хороше з огляду, то коли так говорю, розумію, що ну, це проблема у вас, але хороше, що воно було конкретне. Тому дякую. Якщо нас дивиться той додзвонювач, про якого говорила на початку, там, де помилка була, і вас ідентифікують абсолютно однакове прізвище, ім'я, але це не ви. А якраз ви вважаєте, що Державна виконавча служба припустилася цієї помилки. Будь ласка, також зателефонуйте ще раз, розкажіть свою історію. Так, дивіться, ну зрозуміло, оскарження рішення відбулося, так? Суд приймає це рішення, ну, якщо суд прийняв це рішення.
Так, да.
Він виносить рішення, що оскаржити дії чи бездіяльність, правильно я розумію?
Ну, визнає дії або бездіяльність неправомірними, або може скасувати процесуальний документ.
Так. А що далі?
Ну, дивіться, ну ми всі розуміємо, що рішення суду є обов'язкове для всіх, чи будь це службова особа, державний виконавець, чи будь-які сторони виконавчого провадження.
Так. Угу. Угу.
І якщо суд дійсно приймає рішення, яким визнає бездіяльність державного виконавця і, наприклад, скасовує якийсь його процесуальний документ, тоді Ми це рішення суду долучаємо до матеріалів виконавчого провадження, і цей документ, який був скасований, він же не має жодної юридичної сили.
Так.
Якщо, наприклад, це оскаржувалась бездіяльність, то дуже частими є випадки, коли суд зобов'язує тоді державного виконавця вчинити певну дію. Ну, наприклад, визнати бездіяльність державного виконавця щодо там непроведення оцінки майна боржника і зобов'язати призначити експерта. Тоді державний виконавець да, ну це дійсно це контролюється перш за все керівником і керівником вищого рівня, оскільки у нас є певні свої відомчі контролі і доручення, які це ми, ну, тобто щомісяця збираємо і моніторимо.
Угу. Угу. Угу.
І тоді державний виконавець дійсно зобов'язаний призначити такого експерта, і по кожному такому рішенню, де бездіяльність державного виконавця визнана неправомірною, звичайно, має бути прийнято рішення щодо його відповідальності. Якщо є суб'єктивні обставини, він не правий державний виконавець, він повинен бути притягнутий до відповідальності, вплоть до звільнення. І хочу вам сказати, що, на жаль, такі випадки у нас також є.
Таке буває, так?
Так. І я скажу навіть більше, не тільки державний виконавець, у нас є випадки, коли за такими фактами звільняються навіть керівники органів Державної виконавчої служби, коли особа не до кінця розуміє, яка вона займає становище відповідальне в суспільстві, що кожне виконавче провадження – це долі людей, за ними стоять, як кажуть, якщо це аліменти, то діти і тому подібне, і дозволяють собі допускати якусь халатність чи не вживати тих заходів, які передбачає закон.
Угу. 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 Угу.
Хоча ми розуміємо, в який складний час ми живемо, є відповідні проблеми фінансування і тому подібне, але повірте, ми стараємося робити все для того, щоб державний виконавець також був мотивований і нагороджений за свою працю, тому і вимагаємо відповідного результату.
Угу. 223 09 71, ще встигнемо навіть кілька запитань. Дуже прошу, щоб ви потім не ображалися. Бо знову у нас так буває, знаєте, ми коли піднімаємо якусь юридичну тему, раз по раз все одно телефонують люди, які стикаються з Державною виконавчою службою. Ну, все воно десь пересікається, це зрозуміло, але хочеться, щоб вони напряму вам поставили. А тому, будь ласка, 223 09 71, ще є час, прошу.
Так, я вам скажу, що багато людей, які стикаються, тому що, якщо навіть вірити статистиці, я вже казав, у нас на виконання, наприклад, перебувало 8 мільйонів виконавчих проваджень.
Угу.
То зрозуміти, що тільки є дві сторони, які задіяні в цих справах, а інші учасники – це поняті, які залучаються до цього процесу, це оцінювачі, експерти, особи, які вважають, що, наприклад, на їхнє майно накладено арешт, а не на майно боржника, як ви вже сказали, я так розумію, коли звертався дозвонювач, що в нього співпадають дані.
Угу. Угу.
Тобто маса...
Я, чесно кажучи, ми обіцяла, що ми піднімемо, але я просила, щоб він ще спостерігав. Єдине, що, знаєте, не завжди ми можемо спрогнозувати, в який день це буде. Там була якась досить цікава історія, що всі повністю співпадали його дані, співпадали з даними, і його Державна виконавча служба вже просто замучила. Хоча це не він абсолютно. І нібито і банк, кредити ми обговорили, банк вже навіть, і він сплатив борг, банк погоджується, а Державна виконавча служба це досі продовжує його мучити. От якась така цікава історія.
Ну, ви знаєте, я хочу вам сказати, що коли йде повне співпадіння прізвища ім'я по батькові даних, такі також часто виникають ситуації, навіть в межах цієї нашої теми оскарження дій, люди скаржаться, кажуть, шановні, ми не є боржниками, ми не маємо жодних фінансових зобов'язань, а на наше майно, наприклад, накладено арешт, або від нас щось вимагають.
Так. Угу. Угу.
<clears throat> Тут Дуже просто, я би хотів сказати, необхідно просто звернутися до державного виконавця, який вам прислав цей документ, і надати копію свого паспорта і копію довідки про присвоєння ідентифікаційного номера, оскільки в нас навіть законодавець в 2011 році вже передбачив це на законодавчому рівні, що державний виконавець обов'язково, вивчаючи реквізити боржника та стягувача, повинен перевіряти не тільки його прізвище, ім'я по батькові, а ще й ідентифікаційний номер, оскільки він є індивідуальний і не може бути повного співпадіння з іншими особами.
Угу.
Тому, якщо така трапилася у вас ситуація, що державний виконавець від вас щось вимагає, а ви не є цією особою, яка комусь винна кошти чи повинна вчинити якісь дії за рішенням суду, то звертайтесь до цього державного виконавця, який вам прислав такий документ з відповідною заявою і копією свого паспорта і ідентифікаційного коду обов'язково.
Так, 223 09 71, є додзвонювач, прошу, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Добрий.
Дело в том, что решение суда было с 2009 года. И виконавча служба поменялась 4 виконавця, поменялись 4 начальника этой виконавчей службы. И до сих пор ничего не сделано. Судья <coughs> сказала, что виконавча служба один раз вынуждена была закрыть это провадження, а прокуратура сказала, что не виконано 11 пунктов и по сей день.
Хто є боржником? Фізична особа.
А?
Хто є боржником?
Физическая, да, физическая особа, майнові справи.
Фізична. Так, зрозуміло.
Майнові справи. Ну, знову ж таки, як я вже пояснював, треба, да, бачити матеріали справи, але я
Так, щось дуже довго там. Якісь... Дякуємо вам дуже. Ще один дзвінок, якщо одразу тільки телефонуйте, будь ласка, прошу.
прошу, ще хочу, знаєте, просто пояснити нашим глядачам і взагалі учасникам виконавчого провадження, які стикаються, що виконавча служба – це є якби зеркальне відображення економічної ситуації в державі.
Угу.
І насправді є такі рішення, які не виконуються, і велика частина не з вини державного виконавця, а з певних об'єктивних обставин. Ну, поясню чому. Наприклад, відповідач, який був в суді, який повинен сплатити ці гроші, він просто-напросто їх не має. І в нас маса таких прикладів, коли, допустимо, є стягнення, наприклад, тут сьогодні піднімалась тема стягнення шкоди, завданої злочину. Тобто був якась малозабезпечена особа, яка там вела відповідний спосіб життя, не має власного житла і тому подібне. Вчинила злочин, завдала шкоду іншій особі, повинно з неї бути стягнуто ті кошти. Но він ніде не працює, майна немає, житла немає, проживає, тобто десь на вулиці, на вокзалі, тому подібне. І з неї просто фізично і, ну, ці гроші нереально отримати. Тобто примусова праця, ми знаємо, нас заборонена, ми не можемо заставити людину працювати, він не працює, веде спосіб життя, як то кажуть, такий аморальний, і тому це рішення просто неможливо виконати з тими повноваженнями, які є у державного виконавця. Тому роз'яснюю, що насправді буває таке, що рішення з 9-го року чи навіть з 2002-го не виконано, але це треба вже просто з'ясовувати, чи тут є вина державного виконавця, до нього вживати заходів реагування і виконувати це рішення, стимулювати, або дійсно є об'єктивні обставини, які не залежать від державного виконавця щодо виконання цього рішення суду.
Угу. Чи інше, так? Угу. Так, є додзвонювач, прошу, це вже останній дзвінок на цей блок, тому говоріть, ви в ефірі.
Добрый день. Подскажите, пожалуйста, у меня транспортная фирма.
Добре.
В мае месяце я получила письмо от виконавчей службы, что на меня наложен штраф транспортной инспекции. Оказывается, где-то в декабре месяце транспортная инспекция остановила машину в Киеве. Машина выезжала с таможенного терминала и потребовала движения по шайбам. Водитель сказал, что я вот двое суток простоял на терминале, у меня было все отключено. И, говорит, такое впечатление, что они вымогали с меня взятку конкретную. Это было на Новопироговской, остановили его возле табачной фабрики. Получается, он только выехал с терминала. На каком основании виконавча служба без решения суда направляет на меня, сразу накладывает арест и штрафы, и движимого имущества?
Я зрозумів, дякую за запитання.
Так, дякую.
Дивіться, ну, перш за все, знову ж таки, коротеньке роз'яснення, що державні виконавці самі не зупиняють транспортні засоби. Це, я так розумію, були або працівники органів ДАІ, або автотранспортна служба.
Ну так, він ж сказав, транспортна інспекція.
Да, або транспортна інспекція.
Угу.
І ми вже лише виконуємо їхні постанови. Тобто, можливо, вони там не знають, чи про хабар говорять, це треба перевіряти, напевно, правоохоронним органам.
Ну, угу.
Да. Виконавець що діє? Якщо до нього надходить постанова, відповідно про вчинення адміністративного правопорушення, він повинен відкрити виконавче провадження і вжити заходів, в тому числі накласти арешт чи на майно боржника, який винен кошти.
Угу.
І якщо ви кажете, якщо немає рішення суду, то також довожу до відома наших телеглядачів, що державні виконавці виконують не тільки рішення судів, а й інші рішення, які є виконавчими документами згідно з законом. Ну,
Нагадайте, що це може бути. Я знаю, що там є виконавчий напис нотаріус, але це не те ж, та.
виконавчий напис нотаріуса зовсім так, цілком вірно.
Та.
Це може бути постанова органів, які вправі накладати адмінстягнення, так як ви щойно сказали, чи транспортна інспекція, чи органи
Угу, угу. Угу.
органи ДАІ. Це можуть бути посвідчення комісій по трудових спорах, наприклад, навіть.
Угу, угу.
Це можуть бути інші виконавчі документи, якщо це передбачено певними законами. Ну, наприклад, це може бути постанова інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю щодо порушення будівельних певних норм. Накладається штраф на боржника, і ця постанова цієї інспекції у нас також є виконавчим документом, і державний виконавець має право відкрити виконавче провадження і вживати заходи відповідно до закону, в тому числі арештовувати майно, вилучати його, реалізовувати в встановленому законом порядку.
Але Державна виконавча служба це все робить лише на підставі, коли винесено рішення, ну те, що ми попередньо зазначили, так, все.
Так, коли є відповідне рішення, так, тільки на підставі відповідного рішення, яке визначені законом. Тобто,
А чого там вас не запрошували на суд?
Це вже, звичайно, справа
Да. Да, ну, та ви зрозумієте, що до нас приходить вже рішення, яке виконавець зобов'язаний виконувати.
дивна.
Тобто це вже є остання стадія, і, на жаль, люди часто скаржаться, а там мене десь не почули, а нас суддя не прийняла моє зауваження до уваги. Ну, ви зрозумієте правильно, ми не оцінюємо вже ті обставини, які були під час розгляду справи. Ми вже лише виконуємо те, що є записано в резолютивній частині виконавчого документу.
Дуже вам сьогодні дякую. Шановні глядачі, дякую, що активно телефонували. Будемо піднімати цю тему. Перепрошую одразу, що давно дійсно не піднімали. Готуйте одразу всі свої запитання. Буду анонсувати найближчим часом, коли ми піднімемо дану тему, вже окремо поговоримо, можливо, про аліментні зобов'язання. Тому, будь ласка, спостерігайте. Вам дякую, обов'язково побачимось, до зустрічі.
Дякую. До побачення.
Коротко ще раз зазначу, що сьогодні у нас у студії був Павло Коцюбинський, заступник голови Державної виконавчої служби України. Завтра у першому блоці будемо говорити про субсидії на житлово-комунальні послуги і компенсації. Тому, будь ласка, одразу анонсую, щоб потім не говорили, що не анонсувала, ви не почули. Це буде завтра о 13:20. Не пропустіть субсидії і компенсації на житлово-комунальні послуги. Ми переходимо до наступного блоку і традиційно це поради лікаря. Після реклами одразу побачимось, не перемикайте.